Вітаю в ефірі програми «Європейський вибір», і сьогодні ми говоримо про євроінтеграційні процеси України. Євроінтеграція України залучить інвестиції з Європейського Союзу, переконані провідні політики та економісти. У період глибокої економічної кризи, що може мати і політичні наслідки, євроінтеграційні процеси посилюються. Який шлях необхідно пройти Україні для вступу в Європейський Союз, говоримо сьогодні з першим заступником голови облдержадміністрації Андрієм Антоновичем Флісаком. Вітаю вас, Андрій Антонович. Отже, які, які основні програми діють сьогодні щодо співпраці з Євросоюзом і як ви оціните інвестиційні шляхи України?
Доброго дня. Ну, насамперед, по євроінтеграційних устремліннях України було прийнято ряд документів, і, зокрема, у дві тисячі п'ятому році була підписана угода про співпрацю між Україною і Європейським Союзом. Значить, ця угода закінчила свою дію у дві тисячі восьмому році, і сьогодні ми можемо говорити про певні і позитивні, і по певні проблемні моменти, які мали місце. Якщо ж говорити про економічну кризу, яка є в світі, яка добралась і до України, то тут також є певні наші шанси, якими треба скористатись. Але саме головне те, що найбільше бажання нас інтегруватись до Євросоюзу, воно вимагає від нас величезної праці, надзвичайно великої праці, тому що вступ до Євросоюзу – це не означає купити білет на автобус чи на поїзд, сісти і поїхати. Потрібні бути, потрібно докласти великі дуже зусилля. Я хочу сказати, що просте дуже таке порівняння. Якщо ми хочемо збудувати міст між берегами ріки, то потрібно, щоб ці береги були на одному рівні. А говорячи мовою вже фахово, економічно, соціально, то, власне, Євросоюз готовий буде з нами говорити тоді, коли наш, наші стандарти, життєві, економічні, соціальні стандарти будуть підтягнуті до рівня європейських. Лише тоді можна буде говорити про те, що вони мають бажання мати з нами справу.
Як ви, як ви гадаєте, чи може економічна криза бути наслідком зближення України у цей період з Євросоюзом?
Може, не наслідком, а передумовою зближення. Криза, вона завжди, будь-яка криза, вона завжди дає шанси для чогось нового. І тут також це може бути. От. Але просто треба грамотно скористатися. Треба підійти до тих проблем, які ми маємо, бо нам чим цікаво працювати з Євросоюзом сьогодні на даному етапі, коли ми не є членами Євросоюзу, коли в нас немає ще зони вільної торгівлі, для нас цікавим є те, що ми через систему міжнародного кооперування, через залучення партнерів, через залучення інвестицій, оскільки в Україні є потреба в коштах, є певний дефіцит в фінансових ресурсах, то це перший той напрямок, по якому ми могли б активно і ефективно там працювати.
Е, ну, є тут проблеми якого характеру. Для іноземних інвесторів є певні ризики, які їх зупиняють при входженні в Україну. І особливо протягом останніх двох років відчутно було сповільнення темпів надходження інвестицій, в тому числі з Євросоюзу до України, власне, через систему тих ризиків, які в нас є. Ну, на, на першому місці це ризики політичного характеру. Це політична нестабільність. Капітал хоче спокою, він хоче нормальних умов для роботи. Далі, оці безкінечні бажання десь щось реприватизувати, щось перепродати, щось відібрати, щось віддати.
Це впливає на...
Оці, це теж, це теж впливає, тому що коли ми оголошуємо правила гри, то їх треба дотримуватись тим партнером, який прийшов до завершення його діяльності тут. Має бути і правова стабільність, і юридична стабільність, і спокій в роботі. Ну, дуже важливий момент, про який теж не можна сказати, не сказати, що відлякує, якщо брати західні області України, якщо брати Тернопільську область, то має місце також такий момент, як, ну, чисто ризики ментального характеру. Що я маю на увазі? Наші партнери часто обіцяють, але коли доходить до справи, то забувають про свої обіцянки. А ті ж самі, чи, чи німці, чи австріяки, чи шведи, вони слово сприймають як тверду, тверду обіцянку, і вони готові до роботи далі. Якщо в нас є проблема в наших діях когось і немає впевненості, що так буде зроблено, то не треба обіцяти. Дав слово, треба дотримати.
Це системні рішення, які потребують довгого шляху. Я маю на увазі, поки ми пройдемо до, скажімо, виконання тих зобов'язань, які ставляться перед партнерами і щодо інвестиційних зобов'язань і так далі.
Ну, насамперед, я кажу, має бути налагоджений правопорядок, має бути налагоджена стабільність законодавства, щоб не було постійної зміни, доповнень. Далі, дуже велика проблема, наприклад, для тих же самих іноземних інвесторів, це ми відчуваємо, наприклад, по наших підприємствах, на Бортнет, це підприємство, яке працює за рахунок німецького і японського капіталу, експортери повинні отримати, йде відшкодування податку на додану вартість. Великі проблеми в них є, і ціна, ціна, власне, неповернення, своєчасного повернення П Д В таким підприємствам, вона значно більше, ніж та сума П Д В, яка не повернена. Тому що коли ми і в секретаріаті президента наради мали, і в Кабінеті міністрів протягом року саме по Бортнеце, то я піднімав також і наголошував, що ціна повернення П Д В – це ціна присутності іноземних інвесторів в Україні. Це саме перше, це найголовніше є. Друге – це пошук ефективних шляхів роботи. Третє, ми можемо за рахунок якості нашої продукції виходити на ринки, на ринки інших країн, і в тому числі Євросоюзу. Правда, там є перешкоди у вигляді того, що в нас поки що не гармонізовані наші стандарти з їхніми. І тут, власне, стоїть питання гармонізації стандартів. Є до...
Наскільки в терміні може от розтягнутися оця гармонізація, як ви називаєте?
Знаєте, це терміни визначити непросто, тому що тут сказати через місяць, через рік, це, напевно, що складно. Єдиний напрям і єдиний Єдина робо-, єдиний напрям нашої роботи в перспективі повинен бути насамперед підвищення, різке підвищення ефективності на місці. Підвищення ефективності, підвищення продуктивності, детінізація економіки, забезпечення сплати податків і виплати людям нормальної заробітної плати не в конвертах, так як роблять частина підприємств, щоб уникнути там сплати податків і так далі, а робити все це на законних засадах. І поступово-поступово ми зможемо таким чином підносити свій і соціальний, і економічний рівень.
Тобто прозорість у, у всіх діях.
У всіх діях, у всіх діях. І я от приніс, навіть маю при собі таку книжечку маленька. Це права людини в Європейському Союзі. І тут, власне, і зафіксовано те, що і по питаннях по заробітної плати не може бути такого явища, яке присутнє в Україні, коли мінімальна заробітна плата, яка виплачується на деяких підприємствах, яка є значно нижче мінімального прожиткового рівня. І в нас в області, наприклад, ми у дві тисячі восьмому році повели жорстку дуже боротьбу з такими підприємствами. На сьогодні їх значно менше, але все-таки вони є. От і це, власне, порушує права, права людини, і це, цей факт, той, якщо він десь має місце, то він є одним з тих е, факторів, який гальмує наше зближення з Європейським Союзом.
Це така міні-конституція з прав людини Європейського.
Ну, в принципі, так.
Зараз існує план дій Україна-Європейський Союз. От як ви можете охарактеризувати? Які кроки вже зроблені в позитивному напрямку і що ще потрібно нам пройти?
Кроків зроблено було немало, кроків було зроблено немало, тому що цей план, план дії Євросоюз Україна, він був розрахований на коротку перспективу, на, власне, дві тисячі п'ятий — дві тисячі восьмий рік. Частина було зроблено, не все було зроблено. Перше, це е, вирішення питань е, роботи тих установ і організацій, які забезпечують демократичні перетворення в Україні. Ну, тут є якісь зрушення, можемо сказати краще, можемо сказати гірше, але в певній мірі є. Питання реформування економічної економіки, питання створення позитивного інвестиційного клімату. Тут, власне, є проблема. І я е, не можу не сказати, у нас в травні, двадцять другого — двадцять третього травня були проведені в Тернополі Дні Європи, де брали участь, як ніколи, дванадцять надзвичайних повноважних послів різних країн, провідних країн Європейського Союзу. У нас були цікаві тоді дуже розмови і обговорювали ті проблеми, які існують. І був е, присутній і брав участь в цих заходах і посол Європейської комісії в Києві пан Тешейра. От, е, ми з ним досить ґрунтовно обговорили існуючі наші проблеми, але зараз от остання публікація, яка буквально декілька днів тому була, е, напередодні чергового раунду переговорів в Києві Євросоюз Україна, була зроблена ним заява про те, що інвестиційний клімат в Україні жахливий. Це цитата, це те, що пан Тешейра сказав. То він посилається на висновки підприємців, які працюють в Україні. З цього треба робити висновки, тому що при таких оцінках розраховувати на швидкі кроки нам не дуже просто буде.
Перспектива буде складною.
Зараз найперше, найперший пункт, який треба виконати і до чого ми йдемо, це створення зони вільної торгівлі.
Це свого роду митний союз. У нас іноді буває так, що заявляють, що ми з тою чи іншою країною хочемо підписати угоду про вільну торгівлю, але ми кажемо, ми проти митного союзу. Але не можна приготувати яєчню, не розбивши шкарлупку яйця. Так, так само тут. Зона вільної торгівлі фіксується угодою, а угода означає створення відповідного союзу. Навіть короткочасно, але це є так. От і зона вільної торгівлі – це, певно, що найперший крок, який би нас цікавив. В цьому питанні, в цьому питанні десь більше, певно, є небажання з боку Євросоюзу, чим з нашого боку. Чому? Тому що наші продукти, багато наших продуктів, особливо харчова група продуктів, вони можуть скласти серйозну конкуренцію на ринку Європейського Союзу. Я це знаю не з газет, не з преси, а зі своєї попередньої роботи. Я не один рік пропрацював, як ви знаєте, в Німеччині в посольстві і дуже добре знаю цю проблему, оскільки є максимум затягування з тим, щоб наші стандарти були гармонізовані з європейськими, бо може піти різко з України певна харчова продукція, а це створить проблеми в них.
Конкуренція.
Ну і ще одна проблема, яка теж яка не була реалізована, хоча передбачалась цією угодою, це про спрощення візового режиму для українців, і це переговори щодо можливостей поїздок наших громадян в ті чи інші країни Європейського Союзу. Значить, це теж питання фактично не було вирішено. Тут, я може скажу гостро, але є певні подвійні стандарти. Євросоюз для себе виторговує максимум зручностей, а з, точ... а з позиції, а те, що вже стосується нас, воно десь відходить на другий план. Протягом останніх років не те, що спростила ситуація, а навіть дещо ускладнилося. У мене вчора була розмова з консульським відділом, з представниками консульського відділу Литви, оскільки у нас добре налагодження співпраця з Таврським повітом, і готується чергова поїздка наших фахівців туди. Виникло питання, про які документи вести, з'явилась нова умова, яку треба привезти, щоб отримати візу. Привезіть ще внутрішньоукраїнський паспорт. Питаю, для чого? Ми хочемо перевірити. Кажу, ви що, не довіряєте паспорту загальногромадянському нашому, який теж виданий державною установою, чи цього мало?
Тобто це говорить про вже такі складнощі досить серйозні.
Це, це каже про те, що, що вони не дуже охоче йдуть на ці речі, і протягом останнього, допустимо, дві тисячі восьмого — дев'ятого років п'ята частина українських громадян, які подавали на отримання віз ті чи інші посольства, консульські відділи інших країн Євросоюзу, вони просто-напросто, їм було відказано без пояснення.
Відмовили.
От я розумію, що можна відказати, але треба пояснити чому. А без пояснення це в якійсь мірі ущемляє наші права. І це є одне з питань, над яким нам треба добре працювати, нашому закордон, Міністерству закордонних справ. Тут треба докласти максимум зусиль, щоб це питання теж, щоб ми були в рівні в правах. Не може бути вулиці з одностороннім рухом. В один бік, як кажуть, дружба є взаємною.
Дякую вам за коментар. Я нагадаю, це була передача «Європейський вибір», і сьогодні ми говорили з першим заступником голови облдержадміністрації Андрієм Флісаком.